Гудуть генератори. Цікаво, що вже мали би в такий час перестати гудіти. Тут в 17 годині мали би відновити світло. Це вже 17 є. Так? 17:17. Це до теми, під які звуки будете відпочивати в центрі. Катальпа квітне. А вже майже всюди катальпи заквітли. Якось минулі роки вони квітли пізніше, ну а що, цього року швидше. Цього року все швидше. Тут теж генератори ще чути. Йдемо на бювет. Сподіваюся, анонс концерту буде. До того часу відновлять світло. Музей.
Всі чемпіонів на Західній Україні.
А, тут такий зараз затінок приємний. Під вечір людей явно більше. А, зверніть увагу, до речі. Ну, хоча хто регулярно дивиться, той звертав увагу. Тут ліворуч віли нема. А була, була. Потім вона, напевно, стала негарною і її не стало.
Отак. А ми йдемо на бювет. Погоджуся з вами, що не вистачає якоїсь водойми в центрі. <laughs> Водойма в центрі допомогла би в спеку, але є як є. У нас, до речі, є огляд і не один. З інформацією, де басейни, де озера, де річки поблизу Трускавця, щоб можна було купатись. Тому кому жарко, знаходьте, дивіться. Ну, ми це і так знаємо, нам не треба це знаходити. <laughs> Насправді дуже і дуже багато є водойм. І за гроші, і без грошей. При бажанні в Трускавці водойми є. Троянди відквітають. Їхній сезон теж відходить. Йдемо на центральну алейку. Панка. Ну так, зважаючи на що це вже бюветна пора, то людей дуже і дуже багато. Півгодини тому тут нікого не було і що.
І тут генератори гудуть. Це відповідь на питання, виключають ли в Трускавце світ. <laughs> Так, буває час, що його включають. А так виключають зазвичай. Ну та, Юра вже на бюветі. За акордеоном всі чекають, що появиться світло і буде анонс. Так що я впевнений, що в одній з наступних серій ви побачите анонс концерту Юрія Діканчука та Ростислава Кушини. Пройдемось до бювету. О, світло появилось, бачите? <laughs> Світло так несподівано появилось при нас. Це означає, що зараз будуть вимикати вже генератори. Бювет. Ми більше любимо з того боку бювет заходити, хто не знає. Тут теж є вхід. І тут зразу можна потрапити до теплої нафтусі. А, подивимося, чи багато людей.
Пішли трошки полежимо.
Доволі багато людей на бюветі. Я думав, стільки не буде.